Добрий день.
Добрый день.
Як вас звати?
Михаил.
Мене Олексій, дуже приємно. Михайло, ви вже давно на пансіонаті?
Да, я здесь уже больше года.
Більше року, да? І як вам? Подобається?
Нормально, хорошо.
Нормально?
Нормально.
Часто гуляєте так на прогулянках?
Ну, каждый день по, по два раза.
Що, ви тільки що обід у вас був?
После обеда гуляем обязательно.
Да? Що їли?
Ну, суп, во-первых, суп там, я не помню, какой суп. Хороший суп.
А
Потом каша, котлетка.
м'ясо дають?
Дают обязательно.
Слава Богу. Що, у вас тут друзів якихось знайшли, подруг?
Ну, как у меня здесь есть компаньоны, с кем я нахожусь в номере.
Ага.
А так я отдельно, еще есть вот отдельно ребята. Ко мне приходят э, с Киева, с города.
Друзі приїжджають?
Да, ну как, раз в месяц приезжают, два раза в месяц.
А родичі часто приїжджають? Ну вам не сумно тут? Все добре?
Ничего, нормально, слава богу.
Нормально? Я понял.
Вполне можно.
А скільки вам років?
семьдесят три.
сімдесят три. Ну я трошки молодший.
Я, я вижу. <laughs>
<laughs> А ви самі з, з Києва?
С Киева, да.